Привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні приготуємо куряче філе під смачною шубкою. Куряче філе я нарізала на шматочки і вже отбила як на отбивні. Перекладаю їх на противень, застелений пергаментом, посолю, поперчу, можна додати інші спеції, які вам подобаються. Знадобиться мені 15 грам сметани, у мене 15% жирності, і трішки гірчиці. Цією сумішшю обмащую філе. Зверху викладаю нарізані помідори і посипаю натертим сиром. І відправляю у розігріту духовку до 180 градусів хвилин на 25. І ось таке смачне м'яско у мене вийшло. У мене тут 2 порції, на 100 грам калорійність 150 калорій.